Your move.
Я його любила.
Hey, Amanda, come here. I gotta tell you something.
Будешь что-нибудь кушать?
Нет. Дай кусочек. Дай попить.
Так, кохана. Я передзвоню. Ах ти, зліпися і не смій мені падати, не смій падати. Зліпися і не смій падати мені, не смій, не смій падати, ні. Грябані люди, задовбали. Спаси нас, будь ласка. Йдіть нахер!
Kaiser. Smile, show me your smile. Smile, oh, so handsome.
Чуєш, там хтось прийшов. Там прийшов, там прийшов, ти прийшов, ти подивися, хто там прийшов. Офігеть, підійшло! Нафіг! Здорово, мій принц! Іди сюди! Що, пограємо в більярд? Є! Йобанга! Дебіл? Іди нафіг! Джесі, подивись на мене.
Чуєш, він сказав на банана фігня.
Паш, сколько времени?
17:59.
Сейчас сколько?
6 ровно. А что?
Диета.
Можна молока? Та. Дякую.
Ну все, пора баньки. Бабайка? Ні, нема бабайки. Треба волосся розпустити. О, так краще. Блін, на що я її розпустила? Так більше треба закрутити. О, так добре. Бля, маленький мій. Треба будильник поставити, може зранку побігаю. Та ні, поставлю так, як звичайно, треба поспати, не, правда? О, боже, як холодно, о, жарко. Блін, не облизуй мене. Блін, зараз треба порахувати до 100. І, два, блін, Angry Birds. Та все, задовбало, треба спати, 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 спати. Блін, домик. О, спати, спати, спати. Блін, згадала ту пісню. Треба їсти, тобі драже, і тобі треба поїсти. Бля, не перди на мене. Фу, хочу пити. Блін, нафіга? Блін. А чого в хлопців є піськи? Блін. Раз, два, три, все, сплю. Блін, контакти, замучили. Не храпи. А чого ти не любиш мене? Блін. Все чухається. О, я тебе з'їм. Що за херня? Бля, ти мене не любиш. А чого ти мене не любиш? Хочу в туалет. Блін, а мене вкрадуть. Я не йду в туалет. Блін. Все, тепер я хочу спати. Ні, не хочу спати. Треба. Чарльз Дікенсон. Так, шукаємо. І він сказав їй, що.